Збут не то, що є, а реально попит захмарний. Давайте приведу пару прикладів. Знайдіть у себе біля дому або в якомусь місті точку роздрібну, де торгують річковим раком. Побачите, зранку рака завезли, в обід, ну максимум після обіду рака вже немає. І ви побачите, що рака купляють по два, по три, по п'ять кілограм, а дехто і по десять кілограм. І рак розпродається дуже швидко. І саме, що цікаво, продається рак спочатку великий, дорогий. Оцей самий дешевий мілкий рак по тисячі гривень, по вісімсот гривень, в принципі, нікому не потрібен. Тому що людина, яка має гроші, він не хоче лузгу цю куштувати. А людина, яка не заробляє достатньо, щоб їсти рака, він і по вісімсот, і по п'ятсот гривень їй дорогі. Тому в цих роздрібних точках ви побачите, який насправді попит на цього рака. Далі проїжджаєте по трасі, бачите десь вивіску «Живий рак». Та просто банально дайте людині пару копійок і пусть він вам надасть вичерпну інформацію, за скільки він що продає і як складно, складно знайти рака, а продати немає проблем. Це, це третій такий. А третій формат – це якщо у вас немає реалізації, то ми на себе беремо реалізацію. Тобто ми можемо купити у вас вирощений продукт, само собою трошки дешевше, ніж ринкова ціна, але ми можемо забезпечити збут на себе. Повно, так як у нас немає проблем, нам тільки дайте, і чим більше рака австралійського цього буде у нас, який ми будемо викуповувати, тим більше ми будемо розвивати роздрібну свою торгівлю. Але за ці пару років, скільки почався промисловий бум по вирощуванню австралійського рака, вийти на мегаоб'єми неможливо. Тому потрошку розвиваємо, і проблем в Україні зі збутом рака річкового або австралійського не було і ніколи не буде, тому що попит захмарний. Культура споживання цього продукту в Україні, вона нереально велика. І ми рака їли ще з дитинства, тому проблеми не існує. Особливо зимою. Зимою рак ікс два завжди. Більш детально при зустрічі або в телефонному режимі компанія «Зоокул». Будівництво, супровід, навчання, продаж малька та допомога на всіх етапах. Для початку телефон в шапці профілю. Маємо локації Київ, Миколаїв, Львів.